Їх називають янголами-охоронцями, адже від того, як вони спрацюють, залежить, про скількох загиблих повідомлять речники антитерористичної операції. Тож цілком логічно, що військові медики проходять не лише навчання у вишах, а й підготовку на базі сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, де рік тому була створена спеціальна медична рота. Свято курсанти зустріли на Деснянському полігоні, відпрацьовуючи теорію на практиці в умовах, максимально наближених до бойових, під вибухи й постріли.
Тема навчань – надання медичної допомоги у випадку нападу на автомобільну колону в зоні АТО і йде відпрацювання надання домедичної допомоги, екстреної медичної допомоги та медичної евакуації. Використовуються технічні засоби медичної евакуації, транспортер переднього краю ЛуАЗ чотириста шістдесят дев'ять М та санітарний бронетранспортер Б Т Р чотири М.
Усього за рік командуванню підрозділу вдалося відновити кадровий потенціал та налагодити навчальний процес.
Ми в першу чергу запрошували і викладачами, і інструкторами тих військовослужбовців, спеціалістів військової медичної служби, які мали бойовий досвід. Окрім того, мені надзвичайно приємно, що з першого випуску вже повернулися через півроку, повернувшись, значить, демобілізувавшись, підписали контракти і прийшли сюди інструкторами наші випускники.
За сприяння керівництва військово-медичного департаменту Міністерства оборони України та завдяки волонтерській допомозі матеріальна база медроти центру поповнилася сучасними навчальними матеріалами, фантомами та імітаторами. Рани на курсантах виглядають як справжні.
Ця кров, вона, це, ну, грим так, він спеціально, тобто не просто там якусь краску зробили, да, воно запах теж імітує. Ну, на полі бою зрозуміло, що там не дуже, але коли хлопці працюють зблизька, тобто там бинтуються, ну, запахи, вони, вони є, і потім відмиватися теж хлопці вон, у нас будуть потім відмиватися, воно таке дуже реалістичне.
За рік існування на базі цього підрозділу підготовлено близько семисот фахівців для українського війська. Кожен із них одночасно і швець, і жнець, і на дуді грець. Бо на полі бою зовсім ніколи шукати профільного спеціаліста. На те, щоб врятувати життя пораненого, у лікарів іноді бувають лічені хвилини, і кожна з них на вагу золота.
Зараз ми працювали у групі спецназ, працювали двоєчками, захищали жовту зону і переходили в зелену зону. Ми готуємося і як піхота, і як медики, бо не, ну, на війні можна стати ким завгодно.
Підготовлені тут санінструктори вже не раз показали себе в зоні АТО, а деякі навіть взялися професійно організовувати роботу медичних служб батальйонів. З нагоди ж річниці створення навчальної роти найкращих військовослужбовців та волонтерів було нагороджено відомчими відзнаками, грамотами та подяками.